Зараз проводимо засідання <clears throat> постійної комісії Печеніжинської селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Всього присутніх нас, всього членів постійної комісії 6, присутніх троє. <clears throat> Порядок денний. На порядок денний виноситься два питання. Перше питання про загальнонаціональну хвилину мовчання на території Печеніжинської селищної територіальної громади. Доповідач секретар Ради Дудінчук Олександра Васильівна. І друге питання про підтримку ініціативи «Прапор надії» на території Печеніжинської селищної територіальної громади. Доповідач секретар Ради Дудінчук Олександра Васильівна. Прошу, Олександра Васильівна.
Дякую, Юрій Андрійович. По першому питанню дозвольте доповісти. Проект рішення у вас на руках про загальнонаціональну хвилину мовчання на території Печеніжинської селищної територіальної громади. Указом президента ще було у 2022 році видано указ про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На розгляд постійної комісії, а в подальшому на розгляд сесії виноситься проект рішення, який пропонується запровадити на території Печеніжинської селищної територіальної громади проведення щоденної у проміжку з 9:00 до 9:01 хвилини під час загальнонаціональної хвилини мовчання за захисниками і захисницями та співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Наступні заходи: це голосове повідомлення через гучномовці на території громади всіх населених пунктів, зупинення руху транспорту з дотриманням правил дорожнього руху, зупинення навчального процесу у навчальних закладах, зупинення всіх засідань, нарад, заходів, які відбуваються в цей час з проведенням хвилини мовчання. І також для належного проведення на території Печеніжинської селищної територіальної громади пропонується звернутися до Коломийського відділу поліції щодо забезпечення загальнонаціональної хвилини мовчання, зокрема безпеки дорожнього руху, і надіслати це проект рішення всім керівникам установ, організацій, незалежно від форми підпорядкування власності, які не включені в перший пункт, для того, щоб вони зупиняли свої навчальні процеси, виробничі за можливості, щоб вшановувати пам'ять всіх невинно убієнних, які загинули. І відділу адміністрування надіслати, звернутися до перевізників, щоб вони могли за можливості в громадському транспорті, на зупинках, на виробництвах за можливості і в торговельних закладах нашої громади. І заборонити будь-які заходи з використанням музики або інших елементів розважальної програми у дні жалоби та щодня під час хвилини мовчання. Прошу ставити на голосування.
Прослухавши доповідь секретаря селищної територіальної громади Дудінчук Олександри Васильівни, Кладемо це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Питання.
Дякую. По другому доповідаю. Про підтримку ініціативи «Прапор надії» на території Печеніжинської селищної територіальної громади. Проект «Прапор надії» у 2024 році започаткував захисник Азовсталі Сергій Волина Волинський. Це неофіційний символ, який вшановує пам'ять українських військовополонених та зниклих безвісти. Він складається з двох горизонтальних смуг, верхньої та білої та нижньої чорної. Суть проєкту полягає в тому, що чорно-білий прапор розміщують над державним прапором України або поруч на всіх державних установах. Його розміри мають бути меншими за державний прапор. Він залишатиметься на своєму місці, доки останній український полонений не буде звільнений. Біла смуга, за словами Волинського, символізує надію на звільнення, свободу та повернення додому. Чорна смуга – страждання та біль, які довелося пережити в полоні. На сьогодні, за повідомленням засобів масової інформації, біло-чорний прапор замайорів над багатьма містами українськими. А також в червні цього року прапор надії замайорів на 100 вокзалах України. Цю ініціативу підтримують сім'ї зниклих безвісти нашої громади. Родини сімей зниклих безвісти звертались до нас з проханням, щоб такий прапор встановити на території нашої громади. Станом на місяць листопада 2025 року в нашій територіальній громаді налічується 28 безвісти зниклих та один військовополонений, який офіційно підтверджений. В проєкті рішення чітко вказано, що відділ адміністрування рекомендується підняти прапор на флагштоці біля адміністративної будівлі селищної ради. У мене все.
Проведемо голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. На цьому засідання нашої постійної діючої комісії маємо закрити.